Всім привіт! На ремонті сама популярна модель після 27-ї Honda 34-та. Це є дійсно 34-та, бо 35-та йде з дисковими гальмами. Це є 34-та Honda. Сама популярна. Ну, суть не в тому цього ремонту, типу, ну, вона теж саме легше ремонтується, тут трошки більше всяких заморочок, але вона теж дуже є проста в ремонті для любої людини, можна так сказати. Бо, наприклад, як порівняти Suzuki Yamaha, там трошки тяжче йде. Тут набагато все просто, все легко. Але суть самого відео це ще коли купляєш скутер в перекупа. Скутер помальований, перемальований. Не думайте, що він це в оригінальному. Не знаю, чи тут всюди перемальовано чи ні, але мені здається, що... Здається, ну зад точно цей малювався, це точно. Я не експерт тому, я стараюся в то не вникати, моя суть типу поремонтувати. Але от, що таке купити скутер в перекупа? Документів, техпаспорт без печатки взагалі, немає ніякої печатки, я не знаю, як люди так можуть купити скутер, це ж його можуть забрати. Суть в тому, що він не заводиться, але він постояв трошки і щось там брукнув. От. Навіть завівся. Ну, він зараз заглохне і вже більше не заведеться. Перший признак того, що вже глушитель пускає. Якщо пускає глушитель, значить вже його хтось скидав. Якщо його хтось скидав, значить там вже, певно, не стоїть оригінальний циліндр. Могли поставити так як для продажі саме найдешевше. Ну, хоч компресія є. Ну, компресія є. Менш-більш нормальна. Тут теж треба буде зняти, бо лапка дуже повільно повертається, назад треба буде зняти і подивитися, в якому стані там всі варіатори. І треба буде виконати, заглушити цей дріт, ну, шланг. Ну, я переважно кидаю, експерти залишають, я ні. Бо тому що ти його не перевіриш, чи він коректно працює, той, що додає повітря там додаткового. І почнемо з того, в якому стані в нас повітряний фільтр. Я вже трошки порозбирав, попідбирав, там розкрутив, там. Але саме головне лишив для вас. Ось, фільтр у нас в ідеальному стані. Що чистий тут, тут менш більш норм. За фільтром у нас теж чисто все. Фільтр пропитаний. Ну, видно, що він майже нічого і не їздив. Привезли на ремонт зразу. Так і будемо розбиратися. І мене саме, що ще хочеться мені цікаво, це зняти сидушку і подивитися, чому пускає. Ага, тут ми не подивимося. Ну, хоча б зверху тут буде легше залізти до цього. Але вся проблема у нас з глушителем давлення. Зараз ми посвітимо і подивимося, що ж там не так. Так. Ну тут же циліндри в оригіналі.
Наскільки я бачу. Тут ще ніхто нічого не крутив, але чому він пускає? Ага. Кріплення у нас, дивіться. Кріплення тросика валяється збоку, не прикручено навіть. Ось. Болт закручений, а от кріплення, яке мало би фіксувати тросик, просто от збоку. Щось тут робилось, робилось, та й не доробилось. Чому глушитель пускає? Зараз кинемо глушитель і подивимося. І я вам покажу, чому він пускав. Я думав, що тут щось погірше. Ну як, це теж не є проста проблема, але це проблема. Зогнив, просто загнило коліно, ось в цьому місці, воно просвічується. Ну тут я не знаю, чи хтось його бачите, воно просто загнило коліно. Тупо дуже довго стояло. От по колу воно тут пройшлося все. Я не знаю, що робити. Чи воно привариться до цього, чи не привариться. Ну тут зараз тільки чуть-чуть шик, і воно вже зразу. Продаються повністю коліно. Отако коліно продається. Буду пробувати десь замовляти це коліно. Воно тут сплавиться, як будуть різали, не знаю, що робити. Тут сайлентблоки стоять. Відріж якось, чи що то робити, я навіть не знаю. Ну тут я точно знаю, що тут не провариться, бо воно зараз. Ну тут діра. Треба буде от проблема з глушителем, чому він так прохотить. Зогнив. Дивлюся, свічу на циліндр, циліндр в оригіналі. Ну, вони просто оригінальні мопеди, вони зовсім, ну, циліндри оригінальні, вони по-різному, ну, інакші. Ржавчина на них, ніж на китайських. Тому це видно зразу, вони такі по-інакший колір навіть мають. Ну, коротше, все одно прийдеться це розбирати, бо тому що нам треба замінити бензиновий фільтр, я думаю, що його ніхто не міняв. Зараз подивимося, чи його хтось міняв, чи ні. Скутер розбирали, з тої сторони болти вже не ті закручені. Його ніби з грубшого підготували до продажі. Зараз ми це перевіримо. Зараз знімемо карбюратор, подивимося, що з ним не так. Ну, все одно нам треба зняти кришку, там помастити, подивитися. Скидаємо фільтр, знімаємо пластик і буду показувати вам далі, що не так. Що не так? Так, ось так я його розібрав, той скутерець 34-ту. Ви знаєте, фільтра взагалі ніякого нема. Бензинового на шлангу взагалі. Не до бензонасоса доходить без... Тут або поставити. Ну, для зручності переважно було б добре поставити тут. Десь фільтр коло карбюратора. Ну, але поставимо його тут, бо тут не дуже є місце, бо він тут фіксується на цьому гачечку і плюс на пластмасі тут стоїть, не дуже є де його причепити. Зливаю масло для того, щоб подивитися до цієї сіточки тут. Це сам перед, треба туди дивитися. Ще нам, дивіться, я розібрав, може вам буде чути, не буде чути звук. Послухайте.
Звук шату підшипника. І все, і в мене зразу падає настрій, бо тому що зараз треба дзвонити до людини і казати, що попри то все, що я ще знайшов, що треба варити глушитель, треба колодки міняти, колодки закінчились. Нема. З карбюратором не знаю. Мені здається, в ньому взагалі бензину нема. Треба то все мити, чистити. Тут солідолом помастили, тому воно, бачите, які зробили там бортик такий від солідолу, налипло туди сміття. І тому воно не клине. Краще помити і маслом помастити, ніж солідолом. До солідолу приліпає стружка від ремня і воно їхати не буде. Тому ось така проблема. Такі проблеми, як то кажуть. Я не знаю. Зараз дзвоню до власників, буду питатися, що робити. Чи закриваємо очі на той шат на колінвалі, робимо те, що я бачу. Тут і того достатньо буде. Зараз тільки колодки, помити, почистити, але це ж ми відтягуємо цей час. Це питання часу. Від'їзди літо, не від'їзди літо. Я думаю, чим далі, тим більше буде розбивати. І видно, як він їхав, наскільки не доходив ремінь. Бо ремінь вже стерся. Не доходив. Він і тут нижче сидів, от видно навіть, де він був. Коротше, печальна ситуація. Дзвоню, я питаюся, що робити. Ось така неприємність, як то кажуть. Ну, мені це в плюс, їм це дуже великий мінус. Зараз після телефонної розмови я вам все скажу. Чи робимо з грубшого, чи робимо такою нормально. Ну що ж, переговоривши з власниками скутера, ми вирішили, ну не я, не ми вирішили, а вони вирішили, що все-таки краще зробити раз, але нормально, щоб потім їздити і не переживати. Тому скидаємо мотор і будемо міняти той підшипник. Так що скидаємо мотор і вже на столі будемо розбирати в швидкому відео. Як скидається з рами, це все просто знімаємо, відчіпаємо ланцюг, гальма, відчіпаємо всі дроти, які йдуть до генератора. Ну, тут я вже майже його розібрав з цієї сторони, тут буде менше роботи. Просто будемо розколювати його на двоє. Так що... Блін, масло не капало мені. Капало масла купа. Ну, коротше, розбираємо. Скидаємо мотор і вже на столі буду розбирати, показувати. Ось і мотор на столі. Це дуже швидко. Тепер швиденько зараз бррх і роздербанимо його. Погнали!
От і все, мотор розібраний. Вибачте, що не показав, не мав як трошки, бо трошки. Ну, не суть. Не мав як. От підшипник. Це той, що там, де стукіт був, він має що сюди шат, що гудить. Це з другого боку від магнета. Він теж має шат туди-сюди, але він трошки тихіше. Ну, їх би прийшлося все одно замінити. Рано чи пізно, просто питання часу. Скільки би вони їздили. Все в оригіналі. Поршень, кольця, палець, циліндр, все в оригіналі. Так що це дуже добре. Колювал та як в новенькому стані.
Дивіться. Ідеальний. Нема, ну, просто ідеальний японський колінвал. Ні шату, ні сюди, ні туди, взагалі. На поршні є присутні. Ну, це від того масла якогось чи що це, я не знаю. Це ми почистимо, помиємо. Кольця зазору майже не мають взагалі. Ну, на цьому скутері реально можна їздити до 10 років, якщо нормально його обслуговувати. Міняти масла, лити це нормальне якісне масло, міняти масло в редукторі, чистити фільтр бензиновий, чистити не чистити, а замінювати бензиновий фільтр і чистити повітряний фільтр, пропитувати у маслі. Що лишається зараз в мене купа поганої роботи. Ну, типа, така, що і показувати нема що. Треба все мити, чистити, замінити тут сальник, почистити карбюратор помити, все, картера помити, почистити цю ржавчину, дивіться, яке тут. Ну, він просто тупо стояв дуже довго десь, я не знаю, де, чи його з річки витягнули, чи що. Це все треба зараз буде чистити, мити, шланг промити, почистити, фільтр. От я витягнув. Ну він чистий, повезло. Деколи буває тут стільки сміття, що. Ну, це все треба зараз мити, чистити, це зараз займе півдня цієї роботи. У мене мойки нема, нема чим мити, треба все вручну, бензиною, пензликом і пішов. Тому це дуже займає багато часу і ось така, ну, можливості нема це все зробити для зручності, щоб відніс тут все каршером помив, хімію попшикав, ідеально. 20 хвилин, все чистота і порядок. Нема в мене такої можливості, роблю те, як роблю. Так що вже буду показувати, як буду збирати. Почнемо потрошки збирати. Трохи я помив, почистив це все. Почнемо з варіатора заднього. Тут ось такі колодки йдуть. Я зняв ці пружинки. Пружинки заднього варіатора ось такі. Це з нового. Я їх переклав на нові колодки, щоб зараз не підганяти грузики і тому подібне. Тому закладаємо старі пружинки сюди і все мало би зійтися, все зіграти. Так, беремо пружинку. Сюди в нас йде ось так. І нагору йде шайба. Не наоборот, шайба не там, бо я раз поміняв місцями, потім шайба там тарабанила. Закладаємо це сюди, це сюди, воно стане на своє місце, ніхто нікуди не втікне. О. І закладаємо на зуби. Інакше ви не закладете. Так, саме перше треба перший раз. Декілька разів, бо тут може щось заважати, то й наклеєні ті штуки. Декілька разів запхати, випхати. Щоб той пластик, який клеїли тут збоку, він трошки заважає залізти.
О, все. Залізло трошки. Повідломлювали ті пластмаски, що позаливали та й. Ще раз. Щось там не сходиться їм. Ті пази. Замалі, там завеликі. Зараз я це все піджену і вже покажу вам готовий результат. Проблема, що не залазить. На кожному зубі, коли відрізали, нижні фаски не поправили, то то. Зараз треба кожен паз зібрати там горбик метал. Так, що я зробив? Як я забирав ті фасочки? Я маю ось такий пильник, оригінальний штілівський трикутник. Він якраз має горбик цього шершавий, так як нам і потрібно. І кожен зуб я збирав ці завусинки, що не пускали всередину. І після цього все ідеально залізло. Ну, воно залазить, тяжко просто випихається. Він якраз тут чуть-чуть менші зуби, далі більші, він фіксується, він взагалі не хитається. Тому беремо, збираємо його вже. Тепер можна його зібрати докупи. Я це роблю в тисках. Ну, в кожен робить по-своєму. Індивідуально. Хтось там геній, туди-сюди, там. Ну, в кожного своя тема, як той кажуть. О, бачите, як все гарно залізло, супер. Я беру, затискаю тиски. Без фанатизму. Не, щоб так, щоб зараз трісло то все. Беремо штопор. Зразу шукаємо його місце. Згори стискаємо ось такими гарними. І чуть-чуть вниз, чуть-чуть вверх. Ага. Не забуваємо саме головне, що я забув. Тут же ж у нас є вусика, в якій воно буде впиратися пластмаса. От у мене зараз якраз така ситуація склалася, він далі ще не залазить. Треба чуть-чуть нижню частину прокрутити, щоб не мішали вусика. Все, тепер він зараз опуститься нижче, щоб ви зараз не вламали ту пластмасу. О, він сів і вже зараз можна закласти нормально, вже нічого не заважає, можна тепер, він опустився набагато нижче. І тепер штопор можна закласти. Бачите, добре, що я вам показав.
Штопор руками закладається. Просто пускаємо і чуть-чуть стукаємо чимось. Все. Він заходив в свій потай, має таку ямку. Він звідти вже не вискочить. Все. Варіатор обслужений. Тут він стоїть на втулці. Там нічого не треба мастити, нічого, воно само. За рахунок втулки, то все маститься і працює. Що ми можемо зробити? Це задній підшипник. Я його помив і помастимо його синім солідольчиком таким. Ух. Напихаємо туди в підшипник, змащуємо його. Це потрібно змастити. О, аж легше пішов. Гарно. Цей солідол не плавиться від температури. Супер. Все, гарно змастили. Все, задній варіатор готовий. Далі що ми беремо? Беремо нові підшипники. І ще я замінив задні колодки. Вони хоч є, але вони настільки дубові. От. Нема ніякого зацепу. Він просто буде тормозити, воно не буде тормозити, бо буде скользити за рахунок того, що задубіли, забилися від того колодки. Не старі просто дуже. Це, певно, ще рідні, ну може не рідні, ну це ще в оригіналі, певно, що. Я поставив нові. Так, це на бік. Закладаємо зараз підшипнички в картер. Я закладаю, вон там у мене все зібране. Закладаю підшипники, запихаю колінвал, зараз будемо гріти, це довго, це нема що знімати, в інтернеті це є. Нагріваємо, запихаємо підшипник, далі гріємо підшипник, запихаємо колінвал, далі запресовуємо сюди підшипник і запресовуємо все докупи. І потім розряджаємо колінвал. Знімаємо розряд з нього, бо він буде в напрузі, коли ви зберете блок. Ну, як буду розряджати, вам покажу, бо я щось в інтернеті такого не бачив. Бачу, що всі збирають, все окей, типа, і ніхто навіть не показує самий головний момент, що він в напрязі там може бути. Це я вам зараз покажу. Ось є такий спеціально виточений, щоб потягнути, зняти нам напругу, бо тому що я не перегрівав підшипники, не хотів. Трошки їх підігрів, щоб вони легше заходили. Туди він там трошки більше підігрів цього підшипника, воно зайшло легко, а з цієї сторони менше підігрів, він не дійшов до кінця. І я його болтами дотягнув, він зараз в напрязі. Він крутиться, але дуже туго. От. І чую, він крутиться зараз, але тяжко. І я бачу, що хоче колінвал чуть-чуть зміститися сюди. І є спеціальна така штука, типу розряджати колінвали, я не знаю, якось так він називається. І ти береш і просто тянеш сюди шатун. Не шатун, а колінвал.
Навіть чути, як він тягнеться сюди. Зараз. О! Багато не потрібно. Все. Просто без легкого. Легко. Просто легко крутиться. Без ніякого напрягу. Супер. Ну, без того штуки. Ну. Я не знаю, як це зробити. Все. Ось така то штука у нас. Так що продовжуємо, збираємо. Не повірите, прийшлося розбирати ще раз. Поставив, думав, блін, не є дешеві ТПІ. Пише, все вибито, Made in Taiwan не є дешеві, бо НТНовських не було. Я покажу, які. Ось такий НТН. Не було, мав два тих, мав 4, думаю, ставлю тих, ті 4, типа ціна там плюс-мінус від них відрізняється, там, блін, 50 гривень, між ними різниця. Поставив ці два нових, шат з двох сторін на коленвалі, я в шоці був, блін. Я мусив їх два витягувати і запихати НТНовські два останніх, бо от дивишся на закупі, там вже більше їх нема. Два останніх, тому шкодував, думав, лише на потом беру ці ставлю. Поставив, що з одного, що з другого боку шат, новий підшипник, все, на ньому нема шату, він... Ну, блін, він гарний, ідеальний підшипничок, ну, по ньому нічого не скажеш, нема ні шату сюди, ні сюди. Видно, ну, якість. Коротше, шановні, бачите ТПІ, не знаю, кажіть, що хочете, але він в Діо на коленвалі стояти не буде. Поставив НТН, все, шату нема, все просто, блін, бомба, ракета. Ні тут шату, ні тут шату, вообще, все гарно, ідеально, ну. Це, блін, година лишньої роботи. Все, коротше, майте на увазі. Я вже, блін, такий, я навіть вже нічого ні знімати не хочу, ні нічого. Стільки нервів пішло і лишньої роботи. Так що майте на увазі. А я збираю далі потихеньку. От і все. Кінець цієї історії, як то кажуть. Скутер заводиться, все чудово. Робить як годинник. Тільки їздити залишається. Не знаю, тут вже нема що хотіти. Перебрано майже все, але мається на увазі замінено те, що погане. Замінив задні колодки тормозів, колодки заднього варіатора, ремінь, підшипники, сальники коленвала. Ну все, скутер пече, залив масла нормального. І заварили глушитель там. Там все чудово. Саме довше прийшлося чекати на глушитель, бо тому що так зробили. А так.
Ну, робить просто ідеально, мені аж подобається. Так тик-тик-тик-тик-тик, годиночок. На такому скутері їздити і їздити, там ще все майже в оригіналі. Ну, блін, я не знаю, на такому скутері можна до 10 років від'їздити. Ну, це в нормальних руках. А такі, бо, якщо не дивитися, не чистити, то декілька років. Так що всім гарно дякую за перегляд. Дивіться, якщо я печу. На дворі мороз дуже сильний. Всім гарно дякую за перегляд. До наступних відосів. І вибачайте, ну, нема можливості знімати все детально. Всім пока.